Вітаю на каналі. Дякую за лайки, коментарі, підписки. Просили подивитися шанси на вибори у Конгрес, да, Сполучених Штатів, які незабаром мають пройти. Ну, за традицією політикума і народ обирає так Сполучених Штатів. Така традиція політична. Якщо президент від демократичної партії, то Конгрес обирають від республіканської. Так народ вважає, що е, таким чином е, політична ситуація в балансі знаходиться. Ну, тому в цьому є якась логіка і здравий смисл. Так, ну ми подивимося зараз шанси на перемогу у демократичної партії, тобто взяти більшість також, і шанси у республіканської партії. Ну, якщо і тут які наслідки будуть для України. Нас цікавить більше всього підтримка нас у війні. Хоча запобіжники є у вигляді ленд-лізу, ну, менше з тим. Наслідки для України, наслідки тут для України. Так, значить, демократична партія. Так, <laughs> ну, що я вам скажу? По цій карті то демократам, звісно, не взяти. п'ятдесят відсотків їм не взяти Конгресу. Оця партія, вона стара, у них є якийсь там лідер, за яким мож, за якого можуть голосувати, і він, вони візьмуть. По, по картах поки показують, що візьмуть республіканці. Але, дивіться, шісточка жезлів. У разі, якщо беруть Конгрес республіканці, Україні, Україну це наближає до перемоги. Якщо беруть демократи, це все строго в рамках закону відбувається. Ну і нам ніби як це ж дама пік, нам важкувато з ними. Так от по цих картах, ну я не знаю, як ви це все сприймаєте і, і те, що кажуть наші політологи, <laughs> але це карта. Карта наближення до перемоги. Це перемога, перемога. І ми будемо оцю перемогу, якщо от республіканці беруть Конгрес, ми будемо її вітати дуже раді, і нам перспектива буде більш сприятлива. Отак показують карти.
Давайте ще. Допомога, яка б була, якби демократи беруть, і допомога, яка буде республіканці. Так, ну по цих, допомога, от яка вона є, така би, така і буде продовжуватися. Вона буде продовжуватися, вона буде от в рамках цієї грантової допомоги, таке інше. Вона би продовжувалася. А от тут <clears throat> відбуваються, відбуваються переміни тоді. Ну, якщо це стосується зброї, то вона їде до нас за кордону, її, і її ось от ціла купа. Ми просто будемо навантажені. Ми ж питаємо на, на допомогу, ми будемо просто навантажені цією, перенавантажені цієї допомоги. Ну, давайте ще, тоді давайте вже цю колоду. Давайте цю колоду. Значить, е, з яким, якою партією ми скоріше наблизимося до перемоги? <laughs> Опять шістка жезлів. Все. Звісно, що з республіканцями ми семимільними кроками рухаємося до перемоги, а тут якісь мутки. В демократичній партії багато таємних ворогів. Два, дві, двічі шістка жезлів. Чи здобудемо ми перемогу, Україна, з демократами за протягом півроку? Чи здобудемо ми перемогу з республіканцями протягом півроку? Ну, ти, е, з демократами ми, е, опять королева мечів. Це вказує, що е, було би так, ну, як диктує закон, чи порядок, чи правила. Отут відстоювати нам треба буде свої оці півроку, захищатись. Да. Ось він туз кубків, так, подарунок. Значить, з республіканцями ми, ми наближаємося до цих двох шісток жезлів, а це карти переможців. Переможців набагато скоріше, ніж з демократами. Ну, давайте ще тоді ставлення, як поведінка президента Байдена, якщо перемагають демократи, і поведінка президента Байдена стосовно України мається на увазі, якщо перемагає республіканці.
Ну, вона, в принципі, однакова, і вона з любов'ю. І, і що так, що так він буде нас підтримувати. Аналогічні карти. Аналогічні. Ну, давайте ще по грошах тоді. Давайте ще по грошах подивимося. От при... Е, перемагають демократи по грошах підтримка, перемагають республіканці. Опять шістка мечів. Отут е, знову шістка мечів. Ну, так дублюється. Тобто грошей нас засиплять, засиплять при республіканцях. При демократах у рамках, от, що там прийняв, приймає парламент, да? Ну, Конгрес, Сенат і, і президентська гілка влади теж законодавчі функції має. От в рамках ленд-ліза отак. А тут просто засиплять грошима. Ну, давайте ще, хай карти покажуть нам з точки зору е, карт Всесвіта вигідніше. Приход до влади оцієї партії чи приход до влади оцієї. І то, і то, однаково, і то, і то. Тут жезлів двойка жезлів. Однакові карти. Це навіть на зростання йде. Ну, звісно, нам ось о, король кубків, імператор. Тут е, нам оце вигідніше, нас оце посилить. А тут у нас е, просто ще якесь як шоу. Ще нам треба поконкурувати ніби за увагу буде демократичної партії. Тому що нас не звернуть ніхто, ніхто, ніякі вибори з нашого руху до перемоги. Саме так, тройка жезлів. Все, друзі, дякую за увагу.